Всім привіт!
Так, всім привіт.
Сьогодні ми продовжуємо іспитувати себе в цій грі, намагаємось втекти від маньяка і взагалі стати, не знаю, може навіть і професіоналами в цій грі, по крайній мірі професіоналами виживших.
Можливо, і таке.
Це ми не будемо вас затримувати, тому давайте швиденько починати, і ми поїхали.
Так. Ого, сад щастя.
Так. Сад щастя.
Зачахший остров. Щось не знаю, навряд чи це було б садом щастя.
Да. Ай.
Я тут біля якоїсь теплиці
Я настільки стовстий.
заспавнився. Надіюсь, тут маніяка прям.
А може тут набираємо каністри?
Ой-ой, це маніяк біжить, да. Тихо.
Уже біжить?
Спокійно. Да. Забіг в якийсь дом.
Ой, це оця мисливиця.
Так, а це хто біжить?
Судячи з її пісень.
Це ти?
Ні, я не біжу.
Да, це ти.
Ну я не бігав.
Ні, ну я сказав, що там маніяк біжить. Він от в той дом забіг, коротше.
Він то так спитав, це хто біжить? Я таки думаю, блін, ні, я не біжу.
<laughs> Ні, ну. Трішки так.
Так, та пішла, короче.
Там ще треба каністра, вона несе.
Ой, блін, мене квест.
Вона несе одну.
Вона несе, да. Мені треба знайти ще кроваві генератори.
А ще. Ну я он. Так, ну.
Чорт.
Вже щось десь там щось. Біжить маніяк. Тихо. Тихо, тихо, тихо.
Де ж вона біжить?
Блін, він цю різанув.
Чого цей сад називається садом щастя?
Я не знаю, він цю різанув Sable World 4. Ого, це що він її кинув десь?
Ой, вона так закричала.
Він в неї щось кинув чи що?
Да, ця маньячка, вона вміє сокирами кидатись. В неї десь 4 вроді заряди є.
Нічого собі, блін, зараз десь на крюк повісить, навірно, на те й пішла.
Я вже даже знаю куди.
Я теж.
Чорт. Я саме там проходив. Так. Тихо.
Ой, навіть не знаю, якось так підібратись треба.
Що вона стоїть, думає, ой, побігла кудись.
Та вона вже взагалі зовсім кудись пішла. Можете легко її знімати. Я поки хочу знайти ще один цей генератор кровавий. Він десь схоже в будинку.
Тут вже впорались і без мене, бачу. О!
Ой, кидає сокирами, так.
Чорт забирай. О, чуть в мене не прилетіло.
Я з цією каністрою ходжу, як якийсь дурний просто.
Так.
Десь в цьому будинку повинен бути генератор. Ні, це не будинок. Ось в цьому будинку. Мабуть, генератор кровавий.
Так, блін, від кого ти тікаєш?
Бігти бистро не можу.
Треба ж обережно якось.
Я бігти бистро не можу, бо як я буду бігти, то в мене вся кров розіллється. Так, стоп, а де сходи на другий поверх? Чорт, це ти.
Так.
Сюди тут має бути якраз генератор десь. Я надіюсь, маніяка сюди не привів. О, тут все якесь перевернуте.
Та, надіюсь, ні. Ой. Чому ми не можемо двох наливати? А, не можемо.
Та вроді можем.
Треба ще трішки. Блін, ще треба одна каністра.
Так. Одненьку каністру. Там маньяк десь внизу ходить, я чую, він співає, вона точніше. Не знаю, чи спригувати, чи ні. Ти взагалі бачиш, який тут будинок?
Ж бачу, що тут все перевернуте, ну.
Потолок внизу, підлога зверху. Ой, вона десь прям близько.
Ніби тут такий будинок навіть десь і є справді.
Десь вона прям дуже близько. Що такий звук, як будто якогось, не знаю, мужика б'ють, хоча там вроді одні дівчата <laughs> бігають.
Ну так, і навіть не маньяк, а маньячка.
Вау.
Ой, а.
Так, я зараз бігаю за останньою каністрою. Чорт, а може й не збігаю, ця маньячка дуже близько їх вішає.
Чорт, що ж це? Блін, маньячка там бігає.
Я постійно плутаю праву і ліву кнопку миші плутаю.
Взагалі. Блін, треба мені якось спуститись, напевно. Тут ще треба генератор заповнити.
Хто це там фонариком мигає, здуріла? Я забув, де тут сходи.
Так, давай її підлатаємо.
Да, почини її, а я поки занесу кров. Тут вроді тільки два генератора кровавих було. Ну, по крайній мірі, я так бачу, я коли кров набирав, то бачив тільки що тут.
Ой, блін. Я і забув, що це тут треба в таймінг, так сказати, попадати. Чуть було не щипнув її.
Так, все.
Случайно.
Так, треба ще тепер запустити звичайні генератори тут.
Йо, я злякався.
Де ця маньячка? Вона що, в будинок сюди преться?
Вона в дом забігла, вона забігла.
Ну, я щас.
А тепер вибігла. Блін, вона біжить за оцею Sable Ward.
А ну тоді. А, я думав, зараз вона підніметься до мене, я думав просто вистрибнуть через вікно.
Яка... Да, біжить за цією Sable Ward, яка п'ята. Давай ми зламаємо
П'ята Sable Ward.
цей крючок.
Ага, це добре. Так, треба ще починити нам два генератори.
Так, ну я нібито один бачив ось десь там.
Полагодить.
Такий не кровавий, а звичайний.
Та я, в принципі, їх бачу. Ну, кровавих вроді більш немає.
Ось.
Так.
Я надіюсь, я зможу його починити. Ой, чорт.
Так, маньячка в дом, схоже, пішла.
Зараз вона ще може сюди прибігти до мене.
Ні, вона в будинок пішла, отам, де ми кров заливали.
Я тут бахнув случайно.
А хоча, може, вже й вийшла.
Блін, да, прибігла прямо до мене. О, чорт.
Би ще знати, де вона там бігає.
Блін, ну тут ця маньячка така. Яка вона зміюка, блін. Все чує, все бачить.
Ага, не те, що я нічого не чую, нікого не бачу.
Але, блін, вона щось мене догнать не може, і це добре. Я надіюсь, вона й не дожене.
Так, вона тут коцнула генератор.
Блін. Так, я вроді би втік. Але фіг пойми, де та маньячка, блін, я зараз крюк цей зламаю.
А я можу зламати. Я не можу зламати. Навіщо мені тоді взагалі цей набір інструментів, якщо він ніяк не працює?
Так, вона десь там зверху чи де?
Вона в будинку, да, підняла когось.
Опять оцю Sable War.
Блін, вона вже її, мабуть, третій раз повішає. Цих двох уже по два рази вішали.
Блін, диви. Диви, скинула її, побігла за мною.
О, вона відволікла.
А ні, вже назад. Ей, іди сюди. Іди сюди, не треба.
Вона підняла її. Треба
Тікай.
ліхтариком.
<laughs> Блін, я її відволік. Вона тепер навіть не знає, на кого їй.
Чорт. Я надіюсь, вона до мене побіжить.
Так, так, пожди.
Так, от тепер вона точно побіжить.
Блін, в будинок залізла. Іди сюди, чуєш ти. Блін, я надіюсь, воно мене тут не коцне, тут таке приміщення прям тісне. Де ж воно? Де вона? Вона десь на другому поверсі.
Як мені викинути каністру? Я боже, як дурний з цією каністрою.
Де ж ця маніячка? Вона ж ніби в цей будинок забігла.
Не знаю, який ви. Не знаю, але я знайшов ще один кровавий генератор.
Це добре.
Я от думаю, чи мені лагодити звичайний, чи йти до кровавого.
О-о-о. Так. Я її побачив нібито. Ого. Диви.
А, стоп, а ту, напевно, ще не вішали п'яту, да?
Та я ж якраз відволік, вона якраз тягнула її, да, щоб повішати.
Вішали тільки четверту, бо в неї дві смужки.
А я такий відволік її.
Так, це ти до мене її ведеш? Да, ти її до мене ведеш!
Йой, оце я одлетів. Отчепись від мене, блін. От дура.
Так. Диви, ще товче генератор. Я його так довго лагодив.
Блін.
Так, я зараз тебе зніму, головне, щоб вона втекла звідси.
Один раз мене повішали.
Диви, заглядає, заглядає, дивиться.
Блін, от вона така хитра.
Диви, яка хитра. Ага. Диви, стоїть і дивиться, жде, поки хтось прийде, крутиться там, вертиться.
От така змійка, блін. А може я сам спробую?
Ні, не надо.
О, блін.
Блін, вона сюди біжить. Та хай вже йде звідси.
Чорт, ладно, я не буду пробувати, бо це погано закінчиться. Блін, зламаю я цей крюк, блін.
Та вона біжить сюди зараз.
Ну що, мене побачила, за ким вона взагалі біжить?
Навіть. О, за мною, да. Так, тікаєм, тікаєм. Чорт.
Кинула сокирою.
Та блін. Вона ж промазувалась. Дивіться, вона що, кого це вона тебе, типа. А тут я. Я тут же ж зламав, ти що?
Ні, вона мені нічого не зробила.
Блін, я тут же ж зламав цей крюк. Як вона, блін.
Та блін, вона стоїть там, не дає мені підійти.
Блін, а от.
Хитропопа така.
Блін, зараз мені буде, навірно, капець. Ні, не буде.
Біжи, тікай, бо коли знімаю, маньяки бачать там, де зняли.
Блін, мене треба підлатати, мені ж, блін, сліди крові видають мене.
Так, в смислі очистить тотем? Та вона преться сюди, щас, секунду. Ладно, вроді не преться, йди сюди. Ти де?
Я тут, тут. Зараз.
Залазь сюди назад. Зараз я зламаю цей тотем. Не знаю, для чого я його ламаю.
Блін. А головне, щоб реально вона не перлась. Ото.
Вона вже два рази тебе... Ого, як бистро.
Блін.
Ой, так. Та воно так бистро якось пролетіло.
Бережніш. Але, блін, а оце то вона мене, я такий розвертаюсь, вона така то, ну, сокирою, коротше, кидаю, я аж, блін, сальто назад зробив. Просто.
<laughs>
Це жорстко було. Блін.
Остався один генератор. Може, кровавий якось залить можна, але ж вона тут десь ходить.
Зламати цей крюк. Так, ну нібито всі живі, всі підлатані.
О, вона закрила, от зміюка. Вона он добіжить за п'ятою сейбі.
Ага.
Ну її ще ні разу не вішали.
Ой, блін, ну да.
Ну от зараз буде перший.
Ну зараз повішають. Блін, а де вона?
От ніхто зараз не лагодить генератор. Я не можу ніде знайти, так сказати, цю, де каністри можна наповнити.
Диви, і четверту зразу же ж поранило. Блін, вона там бігає. Диви зараз четверту.
Чорт.
Блін, а четверту, кстати, вже вішала два рази вроді. Що це вона з нею робить?
Да, якщо її зараз повішаю, може вона її вбиває.
Вона її сокирою чисто рубає.
Коротше, вона закрила всі.
Диви, вона зарубала сокирою просто.
Вона її просто вбила.
Та я ж кажу просто.
Вона вбила її.
Зарубила сокиру, я ж це бачив.
Чорт, залишився один генератор, і всі генератори біля неї, а кроваві наповнити не можна, бо вона закрила всі оці штуки, де можна кров набрати.
Можливо, я не знаю, якось треба її відволікти.
Треба зняти. Треба зняти оту чиксу.
А, блін.
І ми щас тупо програємо, та й все.
Блін, там вже ці лапи павучі. Вона довго не протримається. Блін, а вона оце бігає, зайчиха оце. Стоп, що? Вона знялась.
Зняв?
Вона сама спригнула.
А, ну, пощастило. Добре.
Так. Блін, треба швидко чинити там ті генератори, тому що.
Вона щас, наверно, побачить, що я лагоджу його. І припреться до мене. Блін. Ну йо-моє, ну якого?
Так.
Ну, так сказати, трошки її відволік вибухом. Ви кроваві не цього не чіпайте, ви їх не полагодите ніяк, треба звичайні лагодить.
Блін, як вже ж цей крюк зламати? А не можна.
Ну, щось там кружляє. Чи це не вона, хто це бігає?
Та це нібито вона. Блін, вона кинула сокиру опять. Блін, вона зараз опять просто заб'є оцю Сейбл.
А в кого вона там кидає? Так, хай та Сейбл живе.
Ё-моё, прям попала по ній.
А, ну, в принципі, її ще другий раз. Її ще другий раз повісіть можна. Так, тільки не сюди, тільки не сюди.
Так. Блін, це. Ні, диви, все. Чи ні, чи вона ще буде жити?
О, ти офігіла?
Що, вона до тебе прийшла?
Да, нашла мене.
Блін.
Чебурашка.
Я думав зняти її.
Ах, попала по мені.
Чорт. Чорт, де вона?
А я знімай бистріше.
Так, в неї вже має.
Чорт.
Вона за сокирами пішла, розбігайтеся.
Розбігаємося, зняв. Блін, диви, біжить за мною, чорт. Іди в сраку.
Та задовбала, всього один генератор залишився, ніяк його не дає полагодить.
Так. Та блін, обережно, блін, іди сюди, дай тебе полічить.
Позакривала, я не знаю.
Ну куди ж ти побігла, ё-моё. Сайбл World.
О, вона лагодить генератор якийсь.
Та блін, ну ота дура стоїть із сокирами кидає просто. Іди сюди, як тебе позвати. Та йди сюди. Та блін. Блін, там та дура бігає зараз. Блін, я на такому видному місці її втічу.
Та ти задовбала!
Йопересете, ти що? Як це воно так?
Та вона просто прилетіла, як скажена, зразу сюди.
Блін, я її вилічив. Надіюсь, зараз щось. Блін. Так, сліпий, да, правильно. Блін.
О, я зліз.
Все, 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 розбігаємося.
Як ті таракани.
Блін, вона опять за тобою десь побігла, да? Ти там обережніше будь.
Не знаю.
Я зараз спробую цей крюк зламати. Блін, диви, сокирами кидається. Так, зламай, бігом, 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 ламай. Блін. За мною біжить, чорт.
Блін, ну йолки-палки, ну як отак?
Реально один генератор залишається. Де вона?
Вона побігла на вибух.
Іди сюди, Чікса.
І мій персонаж стогне, верещить. Та чого всі генератори з нуля треба лагодить?
Блін, знову ж таки, де вона? Та йопересете.
Та десь ходить.
Диви, блін, ламає ці генератори просто як скажено. Блін, і до тебе десь біжить чи що?
Та я біжу, я пробую бігти, но якось тяжко від неї бігти. Та що ти кидаєшся? Машину щас розіб'єш.
За страховку хто буде платить?
Викинула всі сокири.
Да. Вона не любить мене доганяти.
Блін.
Я від неї ухиляюсь дуже добре. Проти неї легко мансить біля якихось цих перешкод. Зараз опять припреться до мене.
Я, в принципі, теж нею так стараюсь мансить.
Та ну йди звідси.
До мене крюк. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тихо, тихо, тихо. Ай.
Манси.
Блін, що ж це дура така? Не дасть вона ніяк дочинити цей нещасний генератор.
Та вообще вона опять його потовкла своєю п'яткою широкою.
Бля. Зарубала мене, диви.
Та ну як так? Вона довго тебе рубить, скажеш, коли перестане.
<laughs> Ну, вже перестало.
Так уже не. Да. І до мене, напевно, побігла, ні, кудись туди.
Так, ну.
Та дівка, ти прийшла сюди і привела.
Знаю зараз. Вон, я надіюсь, ви почините дві. Блін. Йо.
Вау, та блін, я із-за цієї клюгдії. Та хватить, не надо мене робить.
Блін, вона і тебе хотіла зарубити просто вже. Блін, ну от якраз поки от. Блін, вона могла б піти і дочинити той генератор, а потім тебе зняти.
Я можу спробувати. Так, не надо мене, іди чини генератор.
Там, блін, та вже побігла дура, зараз поламає все.
Ладно. Тікаємо, біжимо звідси. Ой, ліхтарик. Так, ти чо, опопіла? Блін, тут десь ліхтарик був.
О, блін.
А, попала по мені. Як вона по мені попала? Та й уйди ти своєю сокирою.
<laughs> Знову ж таки тебе зарубати хотіла. Блін, тебе вже третій раз повішають, чи що?
Другий. О, вона відкрила. А чого? Лапки, уйдіть. Ви мене.
Блін, треба, щоб вона тебе зняла якось.
Ні, живи.
А за нею ця маніячка женеться.
Блін.
Щось жорстко прямо.
А, ну все. Зараз її повішають, і ми програли. Жаль, що я просто зістрибнуть зараз не можу. Не знаю, вкуси цю лапу, <laughs> хай вона не лізе.
<laughs> Ну то ж так. Йо-моє.
А, все. Вона мене. А, вона її вбила, мене одну жертву принесли, всіх просто зарубили.
Нічого собі, блін. Ми вже реально виграли. Диви, всіх просто нікого не дали.
Ну да. Нам буквально просто часу не вистачило. Якби я знав, що вона може заблокувати кроваві насоси, то я просто зразу пішов би лагодити звичайний генератор.
Ну то ж так.
А я не бачу, що вона їх закрила. Вони абсолютно всі кроваві насоси були закриті, просто не можна було забрати цей. Ну і другий раз вона мене кільнула і за те, що я просто побачив, там хтось ліхтарик залишив, я захотів його підняти, в ітозі не бачив, де той ліхтарик. І поки я його шукав, вона просто мене кинула свої сокири.
Ну так, і вона попала. Так, попала по тобі сокирою.
Да. Ех.
Ну ось.
Ну, така у нас вийшла знову невдала серія.
Ну так.
Нас зжерли, нас знищили.
Але вже є якийсь прогрес.
Просто обманули і розвели. Да.
Вже не так.
Нам всього один раз вдалося втекти.
Саме так.
Да. Всього один раз ми змогли втекти і все, і більше не змогли. Далі нам не вдалося. А все, значить, будемо завершувати на цьому.
Гаразд. Так. Всім до зустрічі.
Все, бувайте.